Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 8, 9, 10 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Якщо буде змога подивитись у вас це відео. Так, місто Суми. У вас і шахеди падають, і ракети, але показує гарний захист. Працює ППО і немає карти, яка вказує на загрозу фізичних ушкоджень людям. Це дуже-дуже добре. Дивимося Сумський район. В районі трошки хуже положення, бо там летіти буде на Суми, а збивати будуть там в районі. І там є загроза. Люди налякані, люди в сльозах, і є загроза фізичних ушкоджень, але більшою мірою це йде для людей в формі, в уніформі та в спецодягу. Будьте обережні, Сумський район. Буде працювати ППО. Бережіть себе, своїх близьких, читаємо молитву, ставимо захист. Ми побачимось з вами 10 січня і подивимося, що нас чекає далі.